Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 5 липня 2025 року. Подивимось, чим він для нас наповнений. Ну що ж, карта дня для нас лицар мечів. Що в нас на дні колоди? Сила. Ну що ж, лицар мечів. Мечі, на дні колоди вогонь, будьте уважні, бо може програтися нам зброєю і вогнем, небезпекою. Лицар мечів – фігурна карта, молодий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолій від 20 до 40 років. Можливо, це ви? Ось ви щось кудись їдете, можливо, щось відстоїте, щось комусь хочете довести, у вас є інформація, якою потрібно поділитися. Або знаєте таку людину, приїде до вас така людина зі звісткою, принесе вам інформацію. Ну, або це як енергія. Це дорога, це автомобіль, це швидкість, це одна з найшвидших карт в колоді, коли ми швидко сприймаємо інформацію, швидко її, адаптуємося під неї, передаємо, реагуємо на інформацію. Це коли ми, меч він може і бути красномовством, і нашими думками, які ми ось озвучуємо. А може і бути гострим язиком, може бути критикою, може бути таким, коли ми говоримо все, що думаємо, нашими словами. На дні колоди сила. Сила – це наш вогонь, це те, що дає нам силу діяти, це наш внутрішній стержень, це наш оптимізм, це наше бажання і от розуміння і впевненість, що я можу, я впораюсь, в мене є для цього сила. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам допоможе? Двійка посохів. Що або є два варіанти, з яких ми обираємо. У нас є дві можливості, дві ідеї. Є з чого обирати. І ми маємо змогу обрати кращий для себе варіант, комфортніший для себе варіант, зручніший для себе варіант. А що нам буде заважати? Що потрібно багато ресурсів, багато сили, багато часу, багато грошей. Оця ідея, чи цей автомобіль, чи ця дорога, чи ось ці плани, що тут в нас по лицарю мечів. Що це для нас ресурсно, забере багато в нас ресурсів. Ну що, ми заховаємо? Мечова енергія, вона дає нам можливість прорахувати, подумати, спланувати. Так? Це таке логічне мислення. Тому ми, перш ніж за щось братися, все подумаємо, зважимо, прорахуємо. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб нам мечі програлися інформацією, а не зброєю, а вогонь дією, активністю, силою. Я бажаю нам сьогодні ясності, розуміння, впевненості, чудового настрою, можливостей, щоб було з чого обирати, щоб ми могли обрати для себе найкращий варіант. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!